Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися з вами, що я відшила другу фігурку. Я її відшила пару днів назад, але все ніяк не було можливості зняти відео. А сьогодні я хочу зняти вам відео. Перш за все показую цей персонаж, ось цю кізоньку, яку я відшивала, яку ви вже бачили. А також хочу показати її колегу, її друга колядничка, якого я відшила. Як ви бачили, я недавно показувала, що я відшивала ось цього красунчика, чортика. Погляньте, яка красота! Вообще, я балдію від цих колядників, я від них в захваті, я вишиваю їх з задоволенням, хоч я й ниточок не полюбляю, но я шию їх з задоволенням. Ось такий красунчик у мене вийшов, колядничок, чортик такий, погляньте. Ну, як живий, от справді бекстіч додає їм такої, як живості, да? Він оживає, він такий робиться красивий, що це просто неймовірно, неймовірно красота. Я отримую велике задоволення від цього. Я щиро вдячна всім дівчатам, які мені подарували цей набір на день народження. Це було майже рік назад, коли я отримала цей подарунок, я в захваті була. Я, правда, боялася, тому що я хотіла одразу бісером, але мені все-таки взяли ниточками, їх переобідили, що це більш естественно, більш гарніше, ніж бісером, вони більш живіші, більш такі реалістичніші, отак скажу, виходять. І я з задоволенням це зробила, ну, їх вишиваю, отримую велике задоволення. Я їх закінчу з радістю, не буду навіть від них відволікатися, буду по черзі їх відшивати, відшивати. Я зараз вже взяла в роботу третю фігурку. Покажу вам ниточки, які ниточки. Ниточки дуже яскраві, красиві. Погляньте, які яскраві, насичені такі кольори. І це буде щедрівочка, ось така бабусечка. Я її вже розпочала вишивати, ось тільки я відшила, зараз продовжу відшивати. Зараз я вам покажу, яка вона буде, ця щедрівочка. Ось така красуня бабулечка, така колядниця буде у мене. Погляньте, яка вона насичено таких пшеничних таких, да, відтінках, як колись ходили наші бабусі, колядували, в таких зав'язували так гарно хустки. Погляньте, як воно гарно зав'язано, як вона так Старається, співає, аж проникла у пісню, закривши очі, проникла у цю колядку і закрила очі. Ну, це чудовий набір, дуже красивий, я його рекомендую взяти, хто його ще не взяв. Не бійтеся його відшивати, хто не відшиває ниточками, ви справитеся. Я не дуже полюбляю ниточки, але я справляюся з цією роботою. До кожного цього йде фетр взаді, приклеюється, не видно нічого взаді, да, оцих якихось великих там чи переходів, чи то всього на бекстічу і так далі. Це все сховається, нічого не видно. Ось ця красота неймовірна, дівчата. Я рекомендую взяти цих колядничків. Дуже красота. Тим більше до них іде підставка, де вони будуть всі стояти. Один таким півбоком, як обично стають хористи, чи колядники, чи хористи, чи колективи, так півбочком ось так стають, один біля одного, один за одним. Ось так вони будуть стояти, такі шопці. Ну, це дуже красиво. Дякую виробнику, що придумав цих колядничків. Я бачила, зараз ще там довийшли такі коляднички ще. Ну, вони якісь, ну, мені не такі. Оці мені найкращі колядники. Вони самі кращі. Не знаю, там ті мені не дуже такі, а ці найкращі коляднички. Тому дякую дівчаткам за такий подарунок, який вони мені подарували. Я з радістю відшиваю цих колядників і продовжуватиму зараз, якраз продовжу їх відшивати. Дякую вам щиро всім і всім гарних вихідних, гарного наступного тижня. Обов'язково зніму ще відео просування цієї щедрівочки, цієї колядниці. От, обов'язково вам все покажу, розкажу і буду ділитися з вами своїми враженнями. Ну, зараз мої враження просто переповнюють і емоції, вони дуже красиві. Я їх вишиваю з задоволенням. Я дуже рада, що я їх поставила в колаж, а ще більше рада, що дівчата їх обрали в колажі, тому що <laughs> складався колаж, що б я хотіла отримати. І я дуже рада, що я їх поставила в колаж і отримала ось ці красиві, неймовірно гарні роботи. Всім дякую і всім па-па!